Назріває великий перелом взагалі в світі у воєнному плані.
Да, мека безпеки всього світу. Ну як би.
Величезний сльот був там цього НАТО, всі поприїжджали. Чого? У них паніка, бо Америка вийшла з НАТО. І в принципі НАТО без Америки ніхто. Величезні проблеми. Хочете зброю, платіть бабки тепер. Все, тепер просто так допомоги не буде. Ну вони в шокі, бо дуже багато останні там, особливо 10 років, демократія це розвивалася. Ну дуже безпечно вони жили. Хто в Європі, ті мене зрозуміють. Європейці живуть дуже безпечно. В країні візьми якогось воєнного солдата. Мені кажеться, той про життя і війну знає в мільярд разів більше, ніж там більшість людей, які працюють в ООН. Звісно, там дуже багато миротворців, які бували і там і в Африці, і в Ірані, і в Іракі, і в дуже на багатьох різних конфліктних точках. Не називаю, не кажу на букву В, щоб TikTok не заблокував. Звісно, дуже багато всього бачили, але такого, як в Україні, от з Росією зараз не було. Ну, дуже давно, ну, з часів Другої світової. І то це сучасна, сучасна історія, яка ще в світі не було прецедента цьому. Що, друзі, скажу? Моя думка: не потрібно нам ні НАТО, ні Євросоюз. України найкращий шлях — це залишатися незалежною і автономною. Звісно, коли ми вийшли з Радянського Союзу, у нас взагалі було все для цього: і ракети, і купа ресурсів, і заводів. Все було. Не везло нам дуже з правителями, і цьому вина, звісно, несвідомість українців, на жаль, і основна вина — п'ята колона в Україні, яка завжди представляла кого? Сусіда. Купу заводів попродавали, купу ресурсів повіддавали. Ну, будемо надіятися на краще і знову ж таки на якесь чудо. На жаль, друзі, нами керує дуже непрофесійна влада, яка взагалі не зацікавлена в інтересах українців і України. У них вже так гроші в глазах, у них золоті монети в глазах, і неясно розгрібати то, що вони начудили. Надіюсь, мені дадуть добро, зелене світло на те, щоб я міг виставити, що там, як воно виглядає. Що на той момент вже НАТО і не буде як такового, бо, ну, погодьтеся, то, як воно себе веде в цій з Україною і Росією, щось не дуже польза від них взагалі і є. А фінансування там, скільки тут бабла лється з бюджету усіх країн, ну це ну там в голові не вкладається, там стільки нулів. І зсередини це видно, і видно, як воно там все проводиться. Ну, звісно, дуже помпезно, серйозно, масштабно, але толку від цього одна картинка, народ. На жаль, ніхто нас так толком і не захистив. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які ще досі тримаються. Па-па.